Наскільки взагалі подібні зустрічі мають реальний результат? Чи вони робляться для того, щоб, от, до речі, Таміла Ташева про це говорила, щось там за лаштунками обговорити, а на фасаді зовсім інше? Що ви очікуєте від цієї зустрічі?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що такого роду зустрічі є двох типів. Я маю на увазі зустрічі на найвищому рівні між президентами. Так би мовити, в класиці дипломатії є перший, так би мовити, тип зустрічі – це зустріч до того, як щось вирішено. От збираються глави держав, якась іде проблемна ситуація, і щоб її вирішити, треба, щоб вони зібралися і задали алгоритм подальшого вирішення. А є навпаки, коли вже все готово, все зроблено і збираються для того, щоб підписати якусь угоду, яка вже буде практично імплементуватися відповідними органами. Отже, ми маємо на сьогоднішній момент ситуацію, коли, до речі, ця перший тип зустрічі, він досить рідко застосовується і тільки в таких, ну, надзвичайних ситуаціях, дуже складних. От ми маємо цей варіант зустрічі на найвищому рівні, коли, ну, залишимо поза дужками кваліфікацію, значить, президента Росії і його ордер на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд. Ну, поза тим, є ще така ситуація, коли приїздить глава однієї держави, зустрічається з іншою, і ми від нього, від цієї зустрічі, чекаємо якихось проривних рішень, не в вигляді документів підписаних, а в принципі в вигляді якихось вказівок там чи алгоритму подальшої поведінки, для того, щоб вивести ситуацію із, ну, скажімо, із глухого кута, наприклад. І от з цього і виникає, так мовити, подальше розуміння ситуації. Що ми чекаємо? Я особисто нічого не чекаю, насправді. Я думаю, що ця ситуація, певною мірою, я маю на увазі зустріч, певною мірою штучна, вона була спровокована не тільки, ну, тим задекларованим бажанням Трампа припинити війну. До речі, це була його передвиборча обіцянка, про це треба пам'ятати. І, в принципі, американські виборці, вони такі, знаєте, прискіпливі і можуть потім пред'явити йому певний рахунок. Ось ти обіцяв, не зробив.
Але їх, напевно, набагато більше цікавить питання внутрішньої міграції і податків, ніж...
Безумовно. Безумовно, але хтось підкине і цю тему. Отже, і друге, у нього є така чисто, я маю на увазі президента Сполучених Штатів Америки чисто така особисте міркування, це, звісно, війти в історію як миротворець. І ось згодом відбудеться засідання Нобелівського комітету, і йому було б дуже до вподоби, якби там прозвучало його прізвище серед лауреатів Нобелівської премії миру, наприклад. Отже, ця штучність цієї ситуації, поза тим, що офіційно декларується як бажання Трампа вирішити цю і закінчити цю війну. Але закінчити він її не може, і ми вже це зрозуміли, тому що Трамп, так би мовити, не усвідомлює характер цієї війни. Допоки будь-хто не зрозуміє чи не усвідомить, що є в цій ситуації факт агресивної війни, факт агресії, є жертва агресії і є агресор. Оці три позиції, якщо не будуть усвідомлені будь-ким, то вирішити в межах міжнародного права, загальновизнаних норм, принципів цю війну не вдасться. І от ми побачимо, чим воно, власне, закінчиться. Чекати залишилось недовго. Я особисто дуже з великим песимізмом ставлюся до того, що там відбудеться щось таке, яке дозволить нам, українцям, так би мовити, зітхнути з полегшенням і сказати: от нарешті.